Вітаємо на каналі Затишний Всесвіт Спокою. Просторі, де кожен може знайти гармонію, внутрішнє світло та натхнення. Тут звучать глибокі духовні роздуми, практики усвідомленості та слова, що наповнюють душу світлом істини. Сьогодні ми пропонуємо вам зануритися у практику подяки – глибокий стан, здатний змінювати реальність. Подяка відкриває глибше сприйняття життя, наповнює енергією, врівноважує свідомість і розкриває серце для радості, процвітання та нових можливостей. Це не просто слова, а глибоке переживання єдності з Всесвітом і Божественною силою, що відкриває простір для прийняття благ, наповнює життя гармонією та налаштовує на потік вищої благодаті. Практика, яку ви почуєте, допоможе відчути глибоку вдячність, увійти у стан внутрішньої рівноваги та прийняття, розкрити свідомість для божественного провидіння та усвідомити безмежну щедрість життя. Приділіть собі цей час, щоб відчути подяку кожною клітинкою тіла, кожним вдихом. У цьому стані відбувається глибоке наповнення енергією, балансування емоційного стану та налаштування на позитивні вібрації Всесвіту. А зараз розпочнемо нашу практику. Розташуйтесь так, як вам буде зручніше. Розслабтеся. Зробіть глибокий вдих, повільний, глибокий видих. Нехай кожне слово іде від серця. Я дякую Божественному Творцю за те, що Він створив цей світ, за його красу, гармонію та безмежний достаток. Усе, що мене оточує, наповнене божественною мудрістю, відкриває можливості для зростання та веде шляхом пізнання. Цей день – цінний дар. Я усвідомлюю, що кожна мить наповнена сенсом, і дякую життю за шанс відчувати, рухатися, творити. Я дякую тобі.
Я люблю тебе. Кожен мій вдих – свідчення сили, що живе в мені. Моє серце відкрите для подяки нескінченному божественному джерелу, за тіло, що вірно мені служить, за здоров'я, яке відновлюється з кожним днем, за енергію, яка наповнює кожну клітину. Дякую собі за турботу, за вибір іти шляхом усвідомленості, любові та внутрішньої гармонії. Я дякую собі. Я люблю себе. Всесвіт веде та підтримує мене. Усе, що приходить у моє життя, несе важливі уроки та можливості. Дякую за досвід, за зустрічі, за людей, які роблять мій шлях багатшим та значущим. Я дякую тобі. Я люблю тебе. З кожним днем потік достатку розкривається ще ширше. Дякую за успіхи, за внутрішню силу, за натхнення, що приходить у потрібні моменти. Всесвіт дає мені все необхідне, і я приймаю це з відкритим серцем. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Чисте повітря, вода, світло сонця, тепло вогню, підтримка близьких, радість творчості. Усе це великі божественні дари, і я усвідомлюю їхню цінність.
Дякую за їжу, що живить мене, за можливості, що приходять вчасно, за гармонію, що наповнює кожен мій день. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я вдячний кожній людині у своєму житті. Одні приносять любов, інші приносять цінні уроки, допомагаючи зростати та ставати мудрішим. Хтось приходить на коротку мить, залишаючи важливий слід у моєму серці. А хтось іде поруч довгий час, розділяючи радість і випробовування. Кожна зустріч несе в собі глибоке значення. Кожен зв'язок – це частина великого шляху. Я з вдячністю приймаю все, що дає мені життя, розуміючи, що кожна людина – це відображення божественного задуму, послане для зростання, гармонії та наповнення. Усе, що я створюю, наповнюється світлом подяки. Кожен мій крок веде до радості, кожен день приносить підтвердження того, що Всесвіт дбає про мене. Дякую за цей момент, за це життя, за цей шлях. Я відчуваю, як Божественний Творець наповнює мене світлом, як Всесвіт веде і підтримує, відкриваючи переді мною безмежні можливості. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я з вдячністю приймаю кожен дар, що приходить у моє життя, кожен урок, кожну зустріч, кожну мить.
Моє серце відкрите для благословень, що щедро дарує мені Всесвіт, і я з довірою крокую назустріч добру, гармонії та любові. Нехай подяка стане джерелом натхнення, що веде мене вперед, наповнюючи життя благами та даруючи тепло всім, хто мене оточує. Я приймаю. Я вірю. Я дякую тобі. Я люблю тебе.